На харківській барахольці майже за безцінь я придбала ось такий торшер.
А вона робоча?
Все рабочее. А что тут не рабочего? Только лампочку вкрутили, все.
В нього немає абажуру. Тож сьогодні для цього торшеру я зроблю абажур. Ну що, з Богом! Для початку беру саме звичайнісіньке відро. На ньому я буду формувати основу для абажуру. Далі переходжу к дизайну. Беру ось таке дитяче худі. Я його придбала, звісно, що в секонді. Відповідальний момент і... Протягом минулого року на барахолках я постійно купувала речі, які планувала або переробити, або реставрувати. Але, чесно кажучи, все не доходили руки. Хто пам'ятає, на харківській барахольці майже за безцінь я придбала ось такий торшер.
А в яку ціну конструкція ця?
За сто гривен можете забрать.
А вона робоча?
Все рабочее. А что тут не рабочего? Только лампочку вкрутили, все.
Давайте за вісімдесят.
Давай.
Він в робочому стані, але в нього немає абажуру. Тож сьогодні для цього торшеру я зроблю абажур, щоб він став повноцінним предметом інтер'єру. Ну що, з Богом! Для початку беру саме звичайнісіньке відро. На ньому я буду формувати основу для абажуру. Обгортаю відро харчовою плівкою для подальшої зручності. Тепер заміряю залізну основу торшеру, тому що на цьому колі і буде триматись абажур. Вийшло сімдесят чотири сантиметри. Далі на відрі знаходжу коло з довжиною сімдесят чотири сантиметри. Маркером роблю мітку. Це буде місце абажуру, яке кріпиться до залізної основи. На п'ять сантиметрів нижче роблю таку ж мітку. Це буде нижня частина абажуру. Тепер в обох місцях промальовую мітки по всьому колу. Тут надалі буде розташована горизонтальна основа абажуру. Заміряю висоту, виходить вісімнадцять сантиметрів. І додаю зверху ще п'ять сантиметрів. Це і буде повний розмір абажуру. Потім беру саму звичайну картонну коробку, тому що основу абажуру я буду робити з неї. Розрізаю коробку на шматки. Тепер беру одну із них і розмічаю її на полоски по три сантиметри кожна. Ось така розмітка вийшла. І тепер розрізаю всю картонну коробку на такі полоски. Ось такі полоски в мене вийшли. Тут їх сорок штук. Сподіваюсь, мені вистачить. Знову беру відро і по цим міткам на ньому зроблю горизонтальні картонні основи для абажуру. Їх буде три. Там, де нижня частина, там, де буде триматись за залізну основу, і верхня частина. Та для цього треба склеїти картонні полоски. Прибираю верхній слой картону на одній, щоб він не був занадто товстим, і верхній слой на іншій.
І за допомогою клейового пістолету склеюю між собою. Потім довгу полоску, що вийшла, я ось так закруглюю. Приміряю на відро по нижній мітці, відмічаю і відрізаю зайву частину. І також склеюю. Ось така перша основа для абажуру вийшла. Мені здається, супер. Таким самим чином склеюю другу основу. Приміряю на відро і також її формую там по другій мітці. А це я вже зробила третю верхню основу і просто одягаю її на відро. Наступні картонні полоски буду приклеювати до цих основ вже вертикально, ось так. Так само я роблю це на гарячий клей. Розміщую так, щоб зверху і знизу залишився запас картону. Його потім підріжу. Перша картонка є, відрізаю трішки зверху, другу полоску приклеюю максимально близько до першої. Головне, щоб зверху вони були поруч, а якщо донизу трішки розходяться, нічого страшного. Приклеюю полоски далі, таким ось парканчиком. І ось так виходить. Ось так виглядає готова картонна основа абажуру. Картон цупкий і він добре буде тримати любий дизайн. Далі відріжу зайві кінці. Знизу роблю мітку по крайній основі, а зверху від краю відра заміряю п'ять сантиметрів. І там роблю мітку, щоб відрізати зайве. Тепер знімаю всю картонну конструкцію з відра основи. Ось так вона виглядає з усіх сторін, і вона достатньо цупка. І відрізаю по міткам зайве. Можна це робити або ножицями, або ножем. І ось така заключна версія картонної основи абажуру вийшла. Далі переходжу к дизайну. Беру ось таке дитяче худі. Я його придбала, звісно, що в секонді. Тут вже відрізані рукава для моїх минулих творчих проєктів. Але в цьому худі ось така незвична текстура, що схожа на бараню шкіру. Мені здається, вона незвична та стильна і буде гармонійно виглядати з перламутровою основою торшеру. Тому дизайн абажуру роблю з цієї тканини. Худі розкладаю на столі край до краю і для початку відріжу прострочену нижню частину.
Потім треба відпороти кишеню, бо потрібно більше тканини для абажуру. Все, кишені вже нема. Тепер знову беру відро, надягаю на нього картонну основу і заміряю її висоту. Вийшло двадцять вісім сантиметрів з припусками зверху і знизу. І це буде висота текстильної частини дизайну. Знову розкладаю худі край до краю, відміряю двадцять вісім сантиметрів знизу до середини одягу. Роблю мітку по всій довжині і просто відрізаю єдиним шматком. Ось що вийшло. Далі текстильну частину просто одягаю на картонну основу, залишаючи зверху два сантиметри і знизу два сантиметри вільного краю. Ось тут, де шов, починаю приклеювати текстильну частину до картонної основи. Починаю зверху і просуваюсь донизу. Наступний шматок приклею з невеличким натягом, щоб було без заломів та провісів. Також починаю зверху і просуваюсь донизу. Так, клею, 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 майже все приклеїла, але залишається ось така зайва частина тканини. Ось тут роблю відступ десь в два сантиметри і просто відрізаю зайву частину. Вирівнюю краї і одну частину тканини просто приклеюю до картонної основи по самому краю. А іншу частину тканини натягую, підгибаю і за допомогою голок фіксую загиб по всій довжині. Ось так вийшло. Далі по тканинному загибу просто пришиваю один край до іншого. Ось так вийшло в результаті. Це буде другий шов на протилежній стороні абажуру. І ось так тканинний дизайн виглядає на картонній основі. Але поки що нижню та верхню частину з тканини не приклеюю, тому що треба зробити товстішою другу горизонтальну картонну основу, тому що саме до неї буде кріпитись залізна основа торшеру. В мене залишились шматочки картону, а оскільки я люблю використовувати все без відходів, то ці шматочки другим шаром приклею на основу. Ось так, щоб була ось така додаткова ширина. І саме за рахунок цього абажур буде триматись на залізній основі. Приклею шматочки по всій довжині кола. І ось що в результаті вийшло.
А тепер вже загинаю і приклею краї тканини, що лишились, знизу і зверху. Нарешті ось так виглядає готовий новий абажур. А це зблизу фактура тканини. А ось так він виглядає зсередини. Кому потрібно, можуть пофарбувати або зробити додатковий естетичний шар зсередини, щоб не було видно грішків. І завершальний момент. Ось так виглядає шов на тканині. Тому я візьму голку і нею порозпушую тканину по шву. Так він буде менше помітним, оскільки тканина ворсиста. Ну ось, повністю шов не зник, але став менш помітним.
Ну що, йдемо приміряти новий абажур?
Я вже вкрутила лед-лампу і просто надягаю на залізну основу конструкцію, що створила. Відповідальний момент і... Ось так виглядає торшер з барахолки з новеньким абажуром. Як вам такий результат? Чекаю вашу думку в коментарях.